Близько50 юних шахістів Житомирщини протягом 5 днів змагалися у фестивалі «Шахова юність Полісся». До дитячого конкурсу долучились спортсмени від 6 до 18 років з Житомира, Коростишева та Малина. Змагання розпочались 29 травня.
Цей турнір має суттєві і значні традиції. Вперше він проводився в 1994 році, потім в 1995 році, а потім була пауза у майже 15 років. І в 2013 році ми відновили цей турнір, і от вже третій рік проводимо його.
Під час фестивалю шахісти змагалися, обмінювалися досвідом, розв'язували шахові задачі. Завершення конкурсу та нагородження переможців у різних номінаціях відбулось 2 червня. Кращі спортсмени були відзначені кубками, грамотами та медалями.
Ходим на шахматы этот год. Нам только 5 лет, мы пробуем. Пока все нравится. Ребенок учится считать, усидчивости, ну, играть, выигрывать и проигрывать в том числе.
Інформаційне агентство «Всі новини».